Стійкість є частиною життєвої мудрості. І погляньмо на це поняття мудрості. Воно є дуже важливе, і воно відрізняється від просто освіченості. Ми розуміємо, що часом людина має дуже багато знань, вона володіє інформацією. Але володіти інформацією – це не означає бути мудрим. Бо бути мудрим – це не означає знати багато, це означає знати насамперед найголовніше. Те, що ми часом називаємо істинами або істиною. Знати правду про те, як жити це життя, що в ньому є сенсом, як бути людиною, як любити. Мудрість – це теж не є про те, що знати більше всіх, а це радше про вміння бачити цілісно. Можна бачити багато деталей, багато точок, але мудрість – це вміти сполучити ці точки, щоб бачити цілу картину. Не просто зорі, а сузір'я. І не просто їх бачити, але розуміти, що вони допомагають нам бачити шлях. Бо мудрість – це не просто знання, це вміння їх втілити в мудре життя. Це вміння не тільки розуміти, але мудро діяти, мудро жити. І без сумніву, мудрість росте в нас. Ми її плекаємо, наче сад з досвідом. Тому це теж так важливо, що плекання стійкості – це є плекання нашої свідомості і зростати в мудрості. Тож погляньмо, які є практики і які є дисципліни культивації цього. Перша дисципліна – це насамперед інформаційна гігієна. Нам треба бути чутливим до того, чим ми наповнюємо свою свідомість, що ми дивимося, що ми слухаємо, в яких розмовах ми беремо участь. Нам потрібно вміти захищати свою свідомість від того, що не має цінності, що є просто таким інформаційним мотлохом і створює галас. Друга практика культивування полягає в тому, що для того, щоб зростати в мудрості, нам треба завжди вміти залишатися в позиції учня, смиренного учня. Бо те, що характеризує мудру людину, вона завжди знає, як мало вона знає. Вона завжди відкрита знати більше.
Вона не хоче самопевності, вона не хоче бути мудрішою за інших. Вона сповнена цікавості і відкритості. Вона завжди готова йти до нових обріїв. Вона володіє цією мужністю у мисленні. Вона хоче знати більше, знати глибше. А тому вона вчиться, тому вона ставить добрі запитання, тому вона шукає відповіді. І тому вона теж має час і має простір, і має тишу, щоб бути з цими запитаннями, щоб пробувати з цих часткових відповідей складати цілісну картинку. Для цього є теж так важливо, що в нашому житті є простір і тиша на те, щоб ставити запитання, щоб роздумувати, щоб аналізувати. Добра практика, яка підтримує це, це, звісно, усамотнення, це тиша і це теж ведення щоденника. Бо щоденник – це є наша розмова з собою. Щоденник – це є місце, де ми ставимо питання, де ми записуємо важливі відповіді і де ми завжди залишаємо три крапки для того, щоб продовжувати нашу подорож пізнання. Третя практика плекання мудрості полягає в тому, що часом ми в житті знаходимо ці мудрі світлі думки. Часом вони народжуються в нас, часом ми знаходимо їх в розмовах з іншими людьми, в книжках, де-інде. Але коли ми знаходимо ці слова мудрості, їх потрібно вміти справді берегти. Бо вони наче свіча, вони мають бути на свічаді, вони мають освітлювати наше життя. Бо, власне, від них наша свідомість наповнюється ясністю. Але ці мудрі слова, ці вислови мудрості, вони не є просто так для того, щоб їх зберігати і мати таку колекцію. Вони як насінинки, вони є завжди для того, щоб їх посадити і щоб з них росло мудре життя. І те, щоб ними ділитися з іншими. Тому нам справді є важливо вміти їх помічати, берегти, втілювати і ділитися. І, без сумніву, носіями їх є часто тексти. Є тексти, які несуть в собі цю мудрість. І нам є важливо мати таку певну пошану до цих текстів. Я, для прикладу, колись працював в центрі, де директор центру започаткував таку традицію, що був вислів тижня. І кожного тижня ми всі працівники отримували якісь слова, які так всією командою ми підбирали, були для нас такою настановою на цей тиждень. І я пригадую, як одного тижня наш директор розмістив ці слова, які є китайським прислів'ям, що краще запалити одну свічку, аніж клясти темряву. І це всього лиш слова, але я пам'ятаю, як вони мене тоді вразили, і як тоді, живучи з ними, ти теж починаєш розуміти, що це не просто слова, це спосіб життя. І ці слова тоді форматують твою свідомість, бо коли ти починаєш нарікати на щось, ти собі думаєш, чи це доречно? Чи це доречно витрачати зараз час на те, щоби клясти темряву? Чи більш доречно є взяти відповідальність за те, що ти можеш зробити, і, бодай метафорично, запалити одну свічку. Четверта практика культивації – це, без сумніву, підживлення. Будь-який сад потребує періодичного підживлення. І наша свідомість потребує поживи. Вона потребує знань, вона потребує доброго навчання, доброї освіти, вона потребує добрих книжок, вона потребує гарних фільмів. Вона хоче вчитися. Без сумніву, наша свідомість любить історії. Історії є носіями мудрості, тому що історії несуть в собі приклад життя інших людей, які були до нас, несуть їхній досвід, несуть насінинки мудрості. І тому так важливо є любити історії, вивчати історії і тоді жити історіями. Наша свідомість любить поезію. Поезія є чудовою поживою для нашої душі, тому що поезія вловлює не просто знання, але вона вловлює стан душі, в якому вона написана. І коли ми читаємо поезію, коли ми повторюємо поезію, ми не тільки запам'ятовуємо її, а ми відтворюємо цей стан душі, ми його поглиблюємо. Поезія дає нам теж емоційний стан. І це є таким важливим ресурсом і такою важливою практикою, особливо цінною в часи випробувань. Наша душа, наша свідомість теж любить засоби мистецтва. Вона любить візуальне мистецтво, чи це є картина, скульптура, фотографія. Вона любить музику. І нам також є важливо живити її цим. Тому що засоби мистецтва можуть передати те, що словами передати неможливо. П'ята практика культивування свідомості – це теж уміння скеровувати увагу.
Наша увага по замовчуванню завжди слідкує, що є не так. І вона, на жаль, часто може так зациклитися тільки на тому, що є не так або що може бути не так. Нам важливо це бачити. Це не значить, що нам потрібно закривати очі і не помічати проблем, чи не бачити можливих загроз. Це дуже важливо. Але нам теж дуже важливо помічати все, що є так, і святкувати все, що є так. Бо це сповнює нас вдячністю, і це дає нам силу. Але також це дає нам надію, і це допомагає нам бачити красу. Я люблю цей вислів, що коли ніч найтемніша, тоді зорі є найясніші. І в цьому є парадокс випробувань, що випробування часом теж дуже роблять нашу свідомість чутливою до світла. Погляньмо в цей час війни, як глибоко ми зворушуємося і як багато ми можемо бачити не тільки темряви, але бачити світла, світла в людях, в різних людях, в Україні і в цілому світі всіх людей, які підтримують нас зараз. Скільки вчинків доброти, скільки мужності та відваги, скільки солідарності. Я пригадую, коли в один момент так дуже було поширене це маленьке відео про те, як дідусь тримає на руках свою маленьку внучечку. Він є в цьому центрі для вимушено переселених осіб. Видно його втому, але він так тихо і лагідно гойдає її. І я собі думаю, мільйони українців хотіли переглянути знов і знов це відео, бо воно про нашу стійкість і воно про наші цінності. Воно про те, що скільки б небес не впало, ми будемо тримати на руках наших дітей, наших внуків і наше майбутнє. Ми будемо захищати, ми будемо колисати, і ми будемо робити вибір знов і знов бути в любові і бути у світлі. Шоста практика є теж дуже важлива. Це мати час на тишу. Наша свідомість потребує тиші. Румі так гарно сказав: слухайте тишу. Вона так багато має нас навчити. Вона так багато має нам сказати. І остання, сьома практика – це свого роду маленький подарунок на завершення.
Я вже згадував про те, що в багатьох духовних традиціях використовуються короткі фрази, молитви, які ми можемо постійно повторювати. І ми усі можемо використати цю практику для себе. Ми можемо знайти слова нашої сили. Ми можемо знайти коротке слово або фразу, які ми можемо носити з собою, які ми можемо повторювати, при потребі накладаючи на наше дихання. Для людей віруючих це можуть бути слова молитви, для інших людей це можуть бути слова, які відображають цінності. Але в часи випробувань, в часи, коли потрібно просто сконцентруватися, коли думки є зайві, ми можемо просто повторювати ці слова нашої сили, слова нашої віри, і вони дозволяють нашому розуму стишитися, зосередитися і наповнитися цими енергіями, які йдуть з наших цінностей. Це є прості 7 практик. І нам усім, як добрим садівникам, важливо оволодіти ними і практикувати, щоб плекати сад нашої свідомості, і щоб ми могли зростати у мудрості, щоб врешті, які б не були випробування, ми могли вистояти в них, перемогти в них і відроджуватися знову і знову.